Всім привіт! Мене звати Інна і це канал Inna.kapelyh. Я вирішила підключитися, вже в нас пізно, вечір, але завтра мені на роботу і я знову не зможу зняти відео, тому вирішила вже хоч і вечір, але підключусь, покажу вам, над чим я зараз працюю, що в мене є в процесі, які проекти. Ну, саме перше я хочу вам показати свою іграшку. Я в'яжу зайчика в стилі тільда. Що в мене вже тут є готове? У мене готові ушка. Ось такі зв'язані вушка. Такі довгі. Зв'язані дві ручки і зв'язані ніжки. І також зв'язана голова. Я її вже окрасила, розшила, вишила носика, очки вставила, очки тут на безпечному кріпленні. Ось така у мене красива зая вийшла. Мені залишилося зв'язати ще туловище і можна вже збирати іграшку. Дуже мене захопило це в'язання, тому я його помаленьку продвигаю. Хоча і зараз у мене зовсім мало часу для іграшок. Я вже думала, що я відійду від цього в'язання на замовлення. Коли віддавала останнє моє замовлення, це було кардіган був на дівчинку такого лавандового кольору, я вам показувала, вставляла фото у минулому відео. Я думала, що вже все, я не буду брати ніяких замовлень і буду в'язати тільки в задоволення те, що мені хочеться. Але не так гадалося, не так сталося, як гадалося. Я в'язала дівчинці плаття, я вам вже показувала, і вона замовила в мене ще одне плаття. Я не змогла відмовити цій дитині, тому взяла це замовлення. І так трапилося, що те плаття, вона їхала в метро в тому платі, її побачили там, ну, люди ж бачили її в тому платі. І одній жіночці дуже сподобалося це плаття, і вона дала їй номер телефону мій.
І в мене знов два замовлення. Ще два плаття мені треба в'язати. Тому <laughs> всі ці мої іграшки трошки будуть здвинуті, бо плаття мені треба вив'язати, ці три плаття до Пасхи. Це у мене є місяць часу. Так що, я думаю, на іграшки в мене зовсім мало буде часу. Ну, в основному, перше, в пріоритеті в мене будуть замовлення. Мені вже дали завдаток, я післязавтра схожу, куплю пряжу і буду приступати до роботи. А вам буду показувати, як у мене продвигається робота і що в мене виходить з цього всього. Так що зайка моя полежить. Ну, я думаю, що я в промежутках між цим в'язанням, як відпочинок, буду продвигати і свої іграшки. Тому що мені дуже хочеться зв'язати цього зайчика і одяг на нього, на цю зайку, це буде дівчинка, я хочу пошити. Ну, є у мене така задумка. Я коли пошию, я вам покажу. В общем, я буду вас держати в курсі, що я буду робити. Також мені захотілося зв'язати таку серветочку. Я давно вже не в'язала серветок, якось раніше я їх багато в'язала, а це чомусь перестала в'язати. Але знайшла в мене такі є залишки пряжі. Це, здається, Ярнард. Да, Ярнард Віолет. От такого персикового кольору. І я в'яжу ось таку серветочку. Ну, у мене немає поки що схеми, я тільки дивилася з телефона, але я скинула доньки ці схемки, вона мені роздрукує. І я ще хочу до Пасхи пов'язати таких серветочок. Я думаю, буде дуже красиво прикрасити корзинку пасхальну такою серветочкою. Буде так виглядати дуже святково і красиво. Так що отака у мене ще є робота. Ну, ці серветки будуть або на подарок, або на продаж, тому що у мене є серветка вишита, мені донька вишила на пасхальну корзинку, і я кожного року користуюся тільки цією серветочкою.
А це чомусь мені захотілося почати ще один проєкт, такий якийсь собі, ну, зв'язати собі якусь обновочку до свята. Тому там буде Пасха в нас в цьому році 5 травня, а 6 травня в мене день народження. І так хочу собі такий подарунок зробити. Хочу зв'язати або кофтинку, або плаття. Побачу, на що в мене вистачить часу. Я почала в'язати круглу кокетку. Візерунок беру з інтернету, то з одного відео, то з другого, де що побачу, що подобається, те й вставляю. Різиночку я зв'язала на машинки, щоб було швидше. І думаю, що й плаття. Я круглу кокеточку зв'яжу спицями, а все остальне донизу буду в'язати на машинки. Так буде і швидше, тому що за цими замовленнями я собі не встигну зв'язати. А на машинці, я думаю, швиденько зв'яжу. Різиночка така дуже гарна получилася. Ну, на машинки вона взагалі виходить така рівнесенька, гарненька. Так що, якщо не передумаю, якщо все складеться, складуться всі пазли, то в мене буде обновочка на день народження. І на свята, і на день народження. Так що отаке. Отака, що в мене є робота. Ще одна задумка така. І ще одне в мене замовлення. Сама молодша внучка замовила мені піжамницю. Я ніколи такого не в'язала, але донька скинула мені фотографії і каже, що Марійка дуже просить піжамницю. Вже, каже, замучила. Де вона, каже, її побачила, але це має бути тигрик. Я купила ось таку плюшеву пряжу. Я не люблю плюшеву пряжу, не люблю нею в'язати. Ну, я ще з нею не подружилася, не знаю чому. Якось, ну, я іграшки раніше не любила в'язати, а тепер в'яжу. Але щось плюшеву пряжу я не знаю. Мені подобається вона. Вона і така приємна на дотик, але, ну, чомусь в'язати нею я не дуже люблю. Верніше, зовсім не люблю. Але попробую. Ну що, замовлення є замовлення, як я можу відмовити внучки? Значить, буде отакий тигрик. Я ще не уявляю, що це воно буде, але буду в'язати, я вам покажу. Це має бути голова тигра, наскільки я розумію. Туловище має бути Без наповнення, туди буде кластися піжама. І має бути якась застібка або шнурочок, якась шнуровочка, я не знаю, я ще навіть не уявляю, як я його буду в'язати. Ну, що голову тигра зв'яжу, це зрозуміло, а далі лапи, хвіст має бути. Куди його чіпляти, з якого боку, я не знаю. Ну, подивлюся якісь відео, можливо, щось знайду в інтернеті. Тільки чорного не було кольору. Ну, чорний я вставлю акрил. Візьму по товщині, такий, як цей. Був темно-синій, але я чомусь не схотіла, тому що, ну, синій він ні до чого, треба чорний. Так що от такий буде ще тигрик-піжамниця. Іграшка, і всередину можна класти піжаму. Це замовлення Марійки. І більш у мене таких ніяких процесів немає, ну, таких нагальних. Спідниця моя не дов'язана, я її, ну, не знаю, мабуть, перегоріла. Я чогось там і залишилося небагато. Ну, я вам зараз покажу. Ось що у мене зв'язано. Ну, і з останнього часу ось у мене стоїть маркер і пров'язано зовсім мало. Вона мені подобається. Її зараз би вже носити, але я чомусь не знаю. Нудно якось її в'язати. Я брала на роботу, трохи пров'язала. Ну, але це зовсім мало я пров'язала. Я навіть не вив'язала цей моточок. Якось на роботі не було часу, а вечором я вже була така втомлена, що мені і в'язати не було сили. Цілий день був важкий день. Так що ось така спідничка у мене так і не дов'язана. Але я не знаю, я, мабуть, пров'яжу ще десь таку, десь трошки, може, сантиметрів 5, мабуть, ще пров'яжу. А потім, мабуть, тут, де виворітні, у мене три виворітні, мабуть, вставлю ще одну, ну, добавлю ще одну виворітну, щоб вона була в мене ширша донизу. Чомусь мені хочеться, щоб вона не облягала сильно, а була така більш розширена. Мені більше пасують такі спідниці, які не обтягають, не облягають по фігурі, а трохи розширені донизу.
Ну, такі, типу, спідниці годе. Так що спідничка моя на тому самому місці. Віз і нині там. Ніяк я її не дов'яжу. І ще я почала іграшку людину-павука. Так я почала її в'язати, ну, щоб вона в мене була. Просто була в наявності. Можливо, комусь і потрібна буде. Як зв'язала дві ручки, так вони і лежать. І все, більше нічого. Ну, нічого. Я думаю, все воно помаленьку зв'яжеться. Зараз мене захопив цей проект. Поки цікаво мені цю кокетку в'язати. Я дуже люблю це в'язати, коли багато різних візерунків, коли міняєш, там щось придумуєш, ну, коли така творча робота. А далі піде лицьова гладь, це для мене, не знаю, це вже для мене погибель. Я не можу її в'язати, мені не цікаво, і в мене весь запал проходить і проект зависає. Але благо, що є машинка, і я зможу лицьову гладь зв'язати на машинки. Так що тепер я не переживаю. Це платтячко зв'яжеться, чи кофтинка, чи плаття зв'яжеться набагато швидше, чим воно б зв'язалося в мене раніше. Ну, от і все. Не знаю, завтра щось візьму на роботу. Можливо, візьму і цю серветку, і цей проект. Що мені захочеться, те я буду в'язати. Можливо, захочеться спицями, а можливо, і гачком схочеться в'язати. Це якщо в мене ще буде час. Я не знаю, який буде день. Можливо, знову буде важкий день і не захочеться геть і доставати ці спиці, не буде сили вже. Так що, ось такі в мене новини. Таке маленьке коротеньке відео, це буде відеоепізод моїх процесів. Ну, щоб ви бачили, що я все-таки працювала, щось те я робила ж. Не можна сказати, що я нічого не в'язала. Іграшка майже готова, і спицями почала в'язати. Так що вже трохи якісь здвиги є. Ну, на цьому я закінчую своє коротеньке відео.
Пишіть ваші коментарі, пишіть, чим ви зараз займаєтеся, чи є у вас час для в'язання, тому що весна – це така пора, коли для в'язання вже мало часу, вже є робота, в кого є присадибна ділянка, то вже більше роботи на присадибних ділянках. Трошки потепліло і всі люди повиходили на грядочки на свої прибирати. І ми теж виходили, вірніше, чоловік виходив, тому що я була на роботі, коли було тепло, він пообрізав дерева, ну, вже наводив порядки теж у нашому садку. Мені ще залишилося теж там трошки, ну, це вже як буде тепліше, хай підсохне трохи. Ну все, на цьому я закінчую. Всім дякую, хто зайшов до мене в гості, хто подивився це відео. І до нових зустрічей. Всім вам всього самого-самого доброго. Пока-пока!